Отже, Російська Федерація забирає повністю Донбас, Україна відмовляється від Криму і НАТО, і Зеленський це має підписати. Екс-глава МЗС Дмитро Кулеба дав інтерв'ю Політіко і наполіг в ньому на тому, що президент не може підписати такий мир, навіть не через здоровий глузд, а через Конституцію. І додав, що Путін не налаштований на угоду, Україна його особиста одержимість, а її розгром – засіб показати світу, що Захід не може захистити себе. Ну і вишенька на торті, знову ж таки цитую Кулебу: якщо Трамп відмовить Києву у зброї та боєприпасах, лінія фронту на Донбасі зруйнується і росіяни будуть біля воріт Дніпра, Полтави та Запоріжжя. Як діятиме Трамп, наразі достеменно невідомо. Як у ці непрості дні здатна діяти Україна, спитаю радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Напередодні Зеленський у своєму виступі заявляв, що на наступний рік в Україні є гроші, є зобов'язання партнерів по зброї, ми вистоїмо точно. Тут ще плюс до цього Байден звернувся до Конгресу із проханням виділити додаткові 24 мільярди на той випадок, якщо Трамп припинить допомогу. Як в такому разі розуміти слова Кулеби, який малює більш песимістичну картину? Де ми станом на сьогодні, в якій точці знаходимося?
По-перше, давайте почнемо з того, що Російська Федерація точно не хоче ніяких переговорів. Ну, тобто це все фікція, вони не будуть зупинятись там десь, якщо їх не зупинити примусовим чином, ну, тобто не примусити до, скажімо так, об'єктивного переговорного процесу, то вони зупинятись ніде не будуть. І тому немає такої опції, давайте проведемо переговори, і Росія погодиться на заморозку конфлікту на своїх умовах. Ну, тобто прибрати суб'єктність України і там захопити якусь частину території, не більше того. Ні, Російська Федерація не зупиниться, і це очевидно, тому що вона може існувати тепер тільки в стані експансії до моменту програшу. Це треба, щоб наші партнери усвідомлювали. Я думаю, що вони це прекрасно усвідомлюють, і тоді переходимо до другого моменту. На сьогоднішній день є достатнє розуміння, яка зброя ефективно себе проявила на полі бою, в якій кількості ця зброя має надходити в Україну, тому що ми самі стільки зброї побудувати не можемо, це об'єктивно. Тому що, знову ж таки, і у Росії є великі проблеми з ресурсним насиченням, і вони компенсують це за рахунок там Північної Кореї, Ірану, ну і, безумовно, набагато більше інвестують у свої власні виробництва. Тому інвестиції у європейське виробництво, вони сьогодні нарощуються, постачання зброї в рамках домовленостей протягом всього 25-го року, ну і до кінця 24-го, зрозуміло. І я думаю, що ці всі страхи щодо Трамп призупинить допомогу, не призупинить допомогу і так далі, це трошки для мене дивно. Чому? Тому що, ну, якби призупинити допомогу Україні, щоб що? Щоб Росія виграла війну і таким чином сказала, дивіться, ми сьогодні в світі домінуємо. Ну, якби це концептуально виглядає дивно навіть для там таких конспірологічних версій. Ну, добровільно віддати домінування глобальне, ви абсолютно праві, тому що Росія буде поводити себе набагато більш нахабніше за міжнародними В міжнародних переговорах, в міжнародних стосунках. Росія буде там не просто казати, там, хай ще Україна віддасть якусь територію. Росія буде наполягати на тому, щоб Європа була під її контролем, щоб НАТО, там, скажімо так, прибрало певну частку баз, як вони говорять, до 97-го року, да? Ну, тобто відвела їх до території, на якій вони знаходились до 1997 року і так далі. Ну, це якби я собі слабо уявляю. Після цього вважати, що Америка – це країна, яка продовжує домінувати в світі, продовжує там реалізовувати своє лідерство, свої правила, і це неможливо. Тут питання тільки в комунікаціях, питання в тому, що треба налагодити буде знову ж таки комунікації на рівні президент-президента, на рівні офіс президента, адміністрація президента і так далі, і проводити далі роботу, яка стосується пояснення логіки війни, мотивів Російської Федерації, мотивів особистих Путіна, ну, тобто дати оці всі характеристики в більшому обсязі. Я думаю, що, до речі, вони сьогодні вже ж підписали протокол про передачу влади від адміністрації Байдена до адміністрації Трампа. Це дозволить команді Трампа занурюватись глибше в федеральні програми, в тому числі отримати доступ до інформації, яка є критично важливою, яка чітко фіксує, які наміри має Російська Федерація. Це буде суттєво впливати, на мій погляд, на сприйняття війни навіть не у самого пана Трампа, а в оточення пана Трампа. І ми побачимо зміну і риторики, і зміну дії, і зміну логістики. Ну і нарешті останнє щодо песимізації по лінії фронту. Я, чесно кажучи, знову ж таки не зовсім розумію, навіщо коментувати безпосередньо людям, які не мають відношення до Генерального штабу чи до оперативного командування. Я сумніваюся, що хтось чітко розуміє, що відбувається на тому чи іншому напрямку. От, наприклад, я не дозволяю собі коментувати оперативно-тактичні там дії, які вчиняють наші хлопці, не коментую щодо того, як там оперативна обстановка виглядає. Ну чому? Тому що вона змінюється постійно. Ну, ми 3 роки вже в стані війни, і, безумовно, Росія так має там певні просування невеличкі, але вона не знаходиться десь там на проривному етапі війни як такому. Ні. Питання ж, знову ж таки, і ви згадали вчорашнє звернення пана президента, він же там говорить про головне. Так, є домовленості. Головне, щоб виконувалися ці домовленості своєчасно і в повному обсязі. Ми не говоримо про те, що давайте щось там збільшимо, хоча б те, що вже проговорено, щоб воно своєчасно надходило в Україну, і це буде мати абсолютно конкретне впливи на лінію фронту. Ну і останнє, коротко. От ми ж з вами розуміємо, да, що все залежить від логістики. Ми про це вже там скільки років говоримо, 2, 2,5 роки. Все залежить від логістики. Якщо раніше ми говорили про те, що треба за рахунок хаймарсів, наприклад, знищувати логістику на окупованій території, але ми розуміємо, що основна логістика російська ресурсна – це прикордонні території Росії, це глибина 200, 250, 300 кілометрів. Там дуже багато складів, дуже багато полігонів, дуже багато центрів накопичення, баз, авіаційних баз, там багато військового виробництва. І от дійсно, як ви будете масштабовані удари наносити, масовані удари дальнобійною ракетою, то тоді це буде різко, ну там суттєво обмежувати Росію в ресурсному плані.
Мій колега Мілан Лєліч у своєму матеріалі про план Трампа цитує співрозмовника у президентському оточенні: «Нам важливо опинитися там у Трампа раніше за росіян, просунути свою концепцію». Станом на сьогодні нам вдалося опинитися у Трампа раніше, ніж Росія. Про плани Росії ми вже чули, і минулого тижня Буданов підтверджував поділити Україну на три частини, наприклад. Власне, Україна присутня зараз у Трампа?
Безумовно, Україна присутня, йдуть інтенсивні переговори. Не хочу поки занурюватись у деталі, тому що все ж крихке, тому що все тільки формується, комунікація тільки сформується. Але, чесно кажучи, я не думаю, що все так однозначно, хто раніше там буде комунікувати з паном Трампом, той отримає якісь дивіденди з цього. Я маю на увазі Росія чи Україна. Це не зовсім лінійна структура, да? Тобто не все так однозначно чорне-біле. Безумовно, Росія буде мати там і має певні комунікації, і мала комунікації, і буде налагоджувати комунікації. Для Росії важливо всіх вводити в оману, вони вміють з цим працювати. Ну, тобто в них є там компроматні можливості, в них є фінансові, корупційно-фінансові можливості, вони мають якісь там зв'язки, вони інкорпорували велику кількість людей, ми ж знаємо з вами, да, які там так чи інакше відносяться до інформаційної галузі, чи там до, скажімо, економічної, фінансової галузі, в тому числі в Сполучених Штатах, і в Європі, в багатьох країнах ми ж бачимо, і безпосередньо навіть політики є інтегровані в російський порядок денний, які в тому числі виграють там вибори певні, там місцеві чи навіть парламентські і так далі. Тобто Росія в це вкладає багато грошей. Тут питання, що вона все рівно буде мати якісь комунікації. Питання в тому, що ми маємо отримати ці комунікації, і над цим треба працювати. Чому? Тому що тоді буде голос проти голосу. І в нас завжди буде більш, скажімо, адекватна позиція. Чому? Тому що ми дотримуємось. Ми все ж базуємо на міжнародному праві. Ми говоримо, дивіться, це ж правила, ви ж їх створили, не ми їх створили. Ну, тому що в нас тоді ще не було суб'єктності, щоб приймати участь, навіть не було країни як такої, яка могла там, ну, хоча говорять, що Україна є засновником Організації Об'єднаних Націй, ну, ви ж розумієте, що це фікція. Чому? Тому що це був Радянський Союз і УССР, УРСР, ну, він фактично не мав своєї там суб'єктності, м'яко кажучи. І сьогодні є правила, які порушує Російська Федерація. Вона це для чого робить? Тому що вона не може конкурувати з вами ніяк інакше, окрім через концепцію насилля. Ну, якщо ви це дозволите, то тоді немає вашого світу. Тоді ви всі правила свої можете обнулити і спокійно чекати, поки війни будуть масштабовані, і в тому числі на ваших територіях. Якщо ви цього не хочете, то тоді, безумовно, ви маєте використовувати, по-перше, досвід України, по-друге, розуміння України, по-третє, комунікаційні можливості України для того, щоб зрозуміти, що треба в цій війні робити далі. І тому такі відносини, вони сьогодні вибудовуються Україною на різних рівнях. Я думаю, що вони будуть ефективними.
Навіть якщо Трамп розуміє, що поразка України... Так.
Маленьку ремарку додам. Я все ж таки вважаю, що ми недостатньо чітко розуміємо психотипи людей, з якими маємо справу. Подивіться, Путін зрозумілий психотип. Трамп так само, це психотип лідерського характеру. Ну, тобто грати в сценарії, де ти вторинну там роль відіграєш, там, другорядну роль відіграєш, ну це точно не для нього. Він прагматична людина. Він абсолютно чітко порахує, це доходності, це збитки, які я отримую. Ну, тобто збитки від гри в російську, скажімо, сценарну гру, да, набагато більші, ніж доходності від цього. І навпаки, гра в український сценарій, вона набагато більш доходніша і з політичної, і з репутаційної, і з економічної точки зору. І я, чесно кажучи, ну зовсім не розумію, що от чомусь Трамп має відмовитись від доходності і піти в збитки заради Російської Федерації. Чому він це має зробити? Яка логіка в цих діях?
Ну, є нюанс. Наприклад, внутрішні настрої у Сполучених Штатах. Соціологи днями порахували, спитали американців, як ви думаєте, США повинні чи не повинні відправляти зброю та військову допомогу Україні? 49% відповіли, що потрібно, 51% висловилися проти цього. Трамп же не може не рахуватися з думкою всередині країни?
Не може, але це ж навпіл, це ж суспільна думка, яка поділена навпіл. Чому? Ну, тому що є декілька факторів. По-перше, ви ж пам'ятаєте, наскільки була жорсткою електоральна кампанія, і, безумовно, кампанія кандидата-опонента діючого президента, ну, пана Байдена, вона хотіла от позиціонувати себе абсолютно точно, відокремлюючи свою політику, в тому числі зовнішню, від політики Байдена. Це зрозуміло. Але сьогодні все це буде потрошку змінюватися, і якщо вони будуть проводити, спочатку ми будемо проводити правильну комунікаційну політику по відношенню до Сполучених Штатів, а вони будуть вже вносити корективи в свою інформаційну політику, то ми з вами повернемось до часів, особливо враховуючи, що республіканці будуть домінувати, республіканці достатньо жорстко реагують на авторитарні прояви не тільки Росії, а низки країн, і вважають, що це небезпека, в тому числі для Сполучених Штатів. А якщо ще туди додасться те, що зброярі американські сьогодні тотально можуть домінувати на ринку, витісняючи ту ж Росію, це дуже важливо з глобального ринку, а так само енергетики, ну умовно енергетики, я маю на увазі всі, хто працюють в енергетичній галузі в Сполучених Штатах, можуть перерозподілити глобальний енергетичний ринок, а це доходності, це підвищення рівня життя в Сполучених Штатах, це збільшення робочих місць і так далі, то це все поверне нас до ситуації, яка була на початку вторгнення російського, коли там 70-75% американців підтримували концепцію підтримки України в повному обсязі. Ну, тобто зброя, фінанси, дипломатія і так далі, і тому подібне. Треба працювати з цим.
Дивіться, не треба очікувати, що все буде само по собі правильно. Світ не ідеальний. Є багато спроб, в тому числі Росії, не прямих, а опосередкованих через різних людей. Знаєте, є так корисні ідіоти, да? Ми ж це з вами розуміємо. І так далі. Через них є багато спроб впливати на глобальну суспільну думку, щоб її розхитати, сказати, не все так однозначно. Давайте там думати, чому Росія взагалі вбиває, масово вбиває громадян інших країн. Може, вона якісь там має мотиви для цього. От нам проти цього треба працювати. Ну, тобто, два напрямки: більш інтенсивна інформаційна робота, в тому числі з американськими медіа, і в той же час більше неформальних і формальних комунікацій на рівні адміністрації.
Ми постійно чуємо, що треба працювати, але ми не бачимо, як Україна працює і чи працює. Можливо, це таємна інформація, можливо, про це і не треба говорити, як про військову справу. А може, щось і треба показувати. Ну, от насправді невідомо, як делегація українська умовна, де вона зараз присутня в кабінетах навколо Трампа. Я не кажу навіть про самого Трампа.
Ну, давайте так, якщо
Або медіа, ну, якщо в цілому говорити. Так.
публічно про це говорити, то ті люди, які там ті чи інші комунікації ведуть, вони ж мають це узгодити з американською стороною, що можна говорити, що не можна. Але делегацій багато і багато працюють там, в тому числі є наші військові, є наші ветерани на різних рівнях, на конгресовому рівні дуже багато комунікацій. До речі, депутати наші там, ну не всі, безумовно, там певна частка постійно знаходяться в комунікації з американськими конгресменами і сенаторами. Є багато сенаторів, ми ж бачимо, наприклад, той же Ліндсі Грем, наскільки він жорстку позицію проукраїнську займає і постійно ініціює ті чи інші дискусії, ті чи інші ініціативи. Багато є людей, лобістів є багато, мається на увазі лобістів серед офіційних осіб, ну тобто серед конгресменів тих же України. Тобто великий пласт роботи проводиться. А очікувати просто, що там одна зустріч, чи дві зустрічі, чи одна промова, дві промови, вони там суттєво змінять таку диспозицію, не треба. Треба просто, щоб цих зустрічей і цих промов було десятки на різних рівнях, ще раз підкреслюю, на різних рівнях. Є, наприклад, непогані комунікації на рівні там протестантських церков Сполучених Штатів. Знову ж таки, наші протестанти працюють дуже-дуже плідно з цим напрямком. Є багато чого. Ну, так не можна сказати. Сьогодні, ще раз, суб'єктність України, яка реалізується через комунікації в Сполучених Штатах, набагато більше, ніж це було там 2 чи навіть 3, ну, зрозуміло, 3-4 роки взагалі практично не було там таких суттєвих комунікацій, окрім офіційних. А от за останні 2 роки рівень достатньо зріс.
А що робити з внутрішніми цифрами? Ви говорили про корисних ідіотів. Чи можна корисними ідіотами назвати Центр соціальний моніторинг українців? 60% опитаних респондентів висловилися за заморожування війни і початок переговорів з врегулюванням конфлікту. Дуже або можливо потрібне таке формулювання. При цьому 35% вважають це недоречним або категорично проти заморожування війни. При тому, що більшість розуміє, Путіну це не потрібно.
Як бути? Як читати ці цифри?
По-перше, я б не називав людей, які проводять ті чи інші соціологічні заміри, чи взагалі дискусії якісь з урахуванням 3 років війни, а це дуже тяжкий психоемоційний стан, там, корисними ідіотами. Ні, вони мають право вести ці дискусії. Тут ви правильно ставите питання, дивіться, а Росія точно хоче заморозки конфлікту? Ну, тобто вона точно зупиниться і нікуди не піде. Тобто вона не хоче окупувати Україну, знищити, абсолютно точно знищити всю державність українську і автентичність українську, там депортувати масово людей, так, скажімо так, реалізувати свою цю ненависть, яка особливо зросла за останні 3 роки. Ну, тому що Україна, по суті, принизила ту концепцію російської величі, яку вони просували, яка дозволяла їм отримати можливість в світі в певному чині вважатись глобальним гравцем і домінувати. Ну, тобто вони нас ненавидять набагато більше, ніж перед початком повномасштабного вторгнення, з одного боку, а з іншого боку, ми ж з вами бачимо, що відбувається, яка трансформація сьогодні в російському суспільстві. Тобто це максимально агресивна держава з таким, знаєте, це вибачте за цей термін, уркастан, певно. Да? Ну, тобто вони живуть як на зоні, де є віртухаї, де є ці, якби, урки, які прийшли вбивати інших людей. Ну, тобто Росія точно не буде домовлятись про якісь там цивілізаційні відносини. Росія точно не буде зупинятись. Росія точно зацікавлена в тому, щоб Україна перестала існувати, щоб це була така історична ефемерія, да, типа Атлантиди і так далі. Тобто з Росією немає про що говорити. Росія буде нас вбивати. І навіть якщо ти готовий, скажімо так, сісти за стіл переговорів і домовитись про щось, це зовсім не означає, що та сторона буде це з тобою робити. Але люди говорять про те, що готові зупинити війну, і це зрозуміла позиція. Питання в іншому. Питання в тому, що треба все рівно наполегливо пояснювати мотиви цієї війни, мотиви справжньої Росії і чому з Росією домовитись не можна. Це тяжко? Так. Чому? Тому що, знову ж таки, є певна втома психоемоційна від війни, а з іншого боку, є багато дивних людей, які хочуть хайпанути на моменті, які хочуть сказати, дивіться, та все ж просто. От ви говорите про нас, про наших людей, які такі концепції висувають, а дивіться, що відбувається в західних медіа. Ну, подивіться, скільки там пропозицій. Всі пропозиції, всі практично, вони, ну, всі посилаються на анонімні джерела, і вони для мене виглядають дуже дико. Тому що там все говориться, о, ми знайшли рішення, дуже швидке рішення, як припинити війну, і все буде круто. Як? А давайте змусимо Україну програти. Ну, давайте за рахунок країни-жертви все отримаємо. Дивіться, хай країна-жертва віддасть частину території. Тут, правда, вони не обговорюють, що Росія скаже, ні-ні-ні, це ж мало, нам треба більше території, бо там є ісконно русські землі, ми хочемо, щоб там були референдуми, потім ці землі, ну ви знаєте, про що перш за все Росія говорить, це Одеса, Харків і так далі. Далі, а хай Україна відмовиться від своєї суверенітету, вона 3 роки чинить спротив, але хай вона відмовиться.
Хай Росія там визначає внутрішні засади внутрішньої і зовнішньої політики України. Ну це ж просто. І так далі. А давайте, може, ще економічно, ну, щось там позбавимо України, тому що Росія ж також збитки отримала від цієї війни. Може, там нам треба якось змінити санкційну політику, може пом'якшити щось, щоб Росія заробляла гроші і так далі. Ви розумієте абсурдність цього всього? І вони це на повному серйозі обговорюють. Тобто вони одночасно в західних медіа говорять, що є якісь глобальні правила, є якесь міжнародне право, його треба дотримуватись. І в той же час вони говорять, так давайте простимулюємо агресора за рахунок жертви, на яку цей агресор напав. Ну це ж нонсенс. Але дивіться, це ж де ця дискусія йде. Ми можемо або ігнорувати цю дискусію, але не вийде ігнорувати. Тому що це буде впливати на суспільні там настрої, в тому числі в Україні, буде депресизувати нас, деморалізувати нас додатково. Або маємо з цим працювати. Як працювати? Знову ж таки, виходити, пояснювати публічно, неформально працювати з політиками, формувати лобі. Воно у нас, до речі, в Європі достатньо потужне. Але з іншого боку, ви ж бачите, що відбувається на президентських чи парламентських виборах в Європі. А знаєте чому? Це знову ж таки, от є дві проблеми, які сьогодні для мене очевидні. Перша – це непроаналізовані ризики, які генерує Росія. Ну, тобто ніхто так і не вивчає Росію далі, а це проблема. І тому є такі дивні, скажімо, інфантільні уявлення, що з Росією можна про щось домовитись. І це вкрай небезпечно. Але є друга складова, дуже негативна. Скажімо так, спільноти в європейських країнах не хочуть більше колективної безвідповідальної політики. Вони хочуть політиків-лідерів, харизматичних, які будуть брати на себе відповідальність. І навіть якщо вони там не праві, головне, щоб вони хотіли бути одноосібними лідерами. От чому я вважаю, що пану Трампу можна буде перебудувати оцю колективну безвідповідальність в глобальному політичному, ну, запропонувати принаймні, тому що він може показати приклад. Дивіться, от є правила, порушив – відповідай. Це лідерство. І люди, ну, людям це хочеться отримати сьогодні таких лідерів, в тому числі в європейських країнах. І тому такі дивні результати періодично.
Напередодні парламентська асамблея НАТО в резолюції закликала країни-члени Альянсу якнайшвидше запросити Україну. Потім про далекобійні ракети до 5,5 тисяч кілометрів. Пропозиція дати Україні. Ну і глава військового комітету блоку Роб Бауер заговорив про навіть нанесення ударів превентивних по Росії і у разі збройного конфлікту з Альянсом. Чи схоже на те, що країни Європи все ж таки активізуються на тлі очікування Трампа і після акту «Орешник», зокрема? Чи не слід чекати від НАТО, знову ж таки, ви про колективне сказали, колективне здувається, виходить, так?
Почнемо з Орешника. Я вже неодноразово казав, немає ніякого Орешника, це пропагандистська там якась дивна поведінка суб'єкта Путіна. Є стандартні міжконтинентальні балістичні ракети різної дальності, середньої, малої і великої дальності. Все це будується на одних і тих же виробництвах. Це все, що стосується Ярсу, Тополя, Кедра і Рубежа. Це все є в класифікації. НАТО має всі дані і чітко розуміє, чим саме вдарили по Дніпру з зумисно вдарила Російська Федерація. Це перше. Друге, так, в Європі зрозуміли, що Росія є країною абсолютно неадекватною і недоговороспроможною. Так, є ще там окремі політики, які продовжують наполягати, що якщо ми подзвонимо просто в принизливому тоні щось попросимо у Путіна, то все в нас буде добре, і ми закінчимо війну на наших умовах. Ну, це, зрозуміло, вже ні на кого практично не впливає. Тому що Росія от цими діями і максимально жорсткими ракетними ударами саме після дзвінка, ви пам'ятаєте цей дзвінок, який очільник однієї з європейських країн здійснив у Москву, і після цього через день чи через два ми мали з вами комбіновану ракетно-дронову атаку 120 плюс 90. І це чітко показало, що Путін хоче приниження європейців, ну не тільки України, але й європейців. І коли використання вже було використано міжконтинентально балістично, тоді зрозуміло, що тут все треба набагато більш жорсткіше відноситись до Росії і розуміти, що це не зупиниться на десь там якихось адмінкордонах Донецької області. Ну, це маячня вже. І тому, да, більш, скажімо, конфігуровано сьогодні виглядає Європа. По-перше, вони змінюють політичну риторику. По-друге, вони пришвидшують ті чи інші логістичні дії. По-третє, вони розуміють, що треба дофінансовувати НАТО, і НАТО треба повертати з політичної ніші у воєнну нішу. Вони доінвестовують у виробництво військові, масштабують ці виробництва, і вони розуміють, що тільки через Україну вони можуть вирішити ці питання безпеки, які сьогодні виникли. Ну, тобто, Україна єдина країна в Європі, яка зможе дотиснути Російську Федерацію в безпосередньому бойовому контакті, як би це не дивно звучало. А для цього потрібно наситити Україну відповідним інструментом. І так як ви праві, вони не зовсім розуміють стратегію Сполучених Штатів, ну тому що для мене очевидно, що Сполучені Штати мають грати в лідерство. Ну, вони ж там сказали, що треба знову ж таки повернути Америці велич. Ну, це сказав кандидат, ну чи вже 47-й президент Сполучених Штатів. А я не зовсім розумію, яка може бути велич, якщо ти дистанціювався від європейської великої війни, дозволив альянсу максимально там образливих для сучасної цивілізації режимів північно-корейського, іранського, який паралельно ще атакує Ізраїль, твого союзника, і Росії не програти війну, маючи можливості забезпечити їм програш у цій війні. Ну, це буде дивне лідерство, погодьтесь, і так далі. Але європейці все ж таки хочуть побудувати іншу систему впливу європейської цивілізації, мається саме європейської, не євроатлантичної, а європейської. І все ж таки дозволити європейцям більш активно, а тепер уважно, впливати на свої правила, на своє майбутнє і на той тип, скажімо так, Європейського Союзу, який буде завтра.
Останнє питання. Сьогодні українська делегація на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим у Південній Кореї. Там переговори. Мені експерти говорили, що не слід чекати чогось особливого, тому що більшість з того озброєння, яке Південна Корея виготовляє, вона з кимось робить. Тобто це не лише її зброя, але там якісь боєприпаси, якісь там міномети, такі речі можна очікувати. А що ви думаєте, як ви бачите перспективи цієї зустрічі?
Інакше бачу все. Ну, мені подобаються експертизи такого типу, але давайте все ж таки об'єктивно. Південна Корея чітко розуміє, наскільки зріс ризик ескалації на Корейському півострові, тому що Північна Корея отримає, дивіться, що Північна Корея отримає досвід бойовий, і вони почнуть перебудовувати достатньо швидко, перебудовувати систему тренування, підготовки північно-корейських військ, і це буде зовсім інша вже армія. Вони будуть на ротаційній основі приймати участь безпосередньо в бойових діях. Вони відтренують там своїх офіцерів. Це буде інша північно-корейська армія. З точки зору досвіду і з точки зору правильності побудови тренування сучасно. Це буде вже не якась там теоретична армія, да, це буде армія з практичним досвідом. Це перше. Друге, вони отримують додаткові технології злагодження, управління, систему управління, ну і такі технології там ребів, дронів і так далі. І вони будуть цим достатньо ефективно користуватися. Третє, безумовно, Російська Федерація чітко показала, що якщо вона не програє цю війну, вона буде достатньо агресивно підтримувати безпосередньо навіть діями своїми на Корейському півострові Північно-Корейську армію. А це означає, що Північна Корея точно буде атакувати Південну Корею. І тут у Південної Кореї абсолютно, вона це все розуміє набагато глибше, ніж будь-хто. І тут у Південної Кореї є абсолютно прямий запит до України. Дивіться, ви також дайте нам досвід, давайте ми побудуємо якісь консультативні ради, давайте ми будемо один одного там додатково там давати інформацію, там ще щось і так далі. Можливо, тут буде інтегративні, скажімо так, обміни і зброї. Ну, тобто, зрозуміло, спочатку для України це важливо і так далі. І Південна Корея буде зацікавлена в тому, щоб в Україні ті чи інші зразки, на мій погляд, зброї Південної Кореї використовувались. Чому? Тому що вони зможуть потім, знову ж таки, отримати відповідний досвід використання в безпосередньо великій інтенсивності в війні тої чи іншої зброї. Тому тут головне, що комунікації є на зовсім іншому рівні. На жаль, у нас цих комунікацій не було протягом практично 2,5 років війни, але головне, що ці комунікації є, тому що і Південна Корея, і європейські країни, не тільки Східна Європа, абсолютно точно розуміють, що це все просто так не закінчиться, навіть якщо ці дивні, дивовижні інфантільні закиди про можливість заморозити конфлікт і все заспокоїться, ну, досі ще лунають на шпальтах деяких газет.
А Сеул так само, як і деякі країни Європи, знаходиться під тиском Вашингтона, ну от як Берлін, наприклад, залежний. Чи Сеул може від себе говорити і дозволити собі набагато більше?
Ну, в певний момент це ж залежить від того, наскільки ви готові брати на себе частину лідерства, і ваші партнери будуть вам це дозволяти. Якщо ви хочете сидіти в колективі, давайте так, це безвідносно там до Південної Кореї чи там до Німеччини. Якщо ви хочете сидіти в колективній безвідповідальності, ну тоді ви завжди можете сказати, на нас там тиснуть наші партнери.
Якщо ви хочете бути лідером, я пам'ятаємо Джонсона, пам'ятаємо, наскільки чітко він фіксував позицію, наскільки чітко він приймав рішення і так далі. Я маю на увазі перші дні війни, особливо важливі дні і так далі. Я нагадаю вам пана Йоганніса, президента, на жаль, він вже дві каденції відбув президента Румунії. Він чітко займав ті позиції, які потрібно займати, проявляв це лідерство і так далі. І це допомогло Україні, особливо, ще раз підкреслюю, в перші дні війни. Так само і сьогодні. На мій погляд, якщо Німеччина захоче прийняти відповідні рішення, вона їх прийме. Це внутрішня дискусія. І, безумовно, вона достатньо спокійно і чітко поговорить зі своїми союзниками і отримає їх підтримку. Це нормально, коли є колегіальний орган, в рамках якого, ну, там НАТО чи є там якісь інші двосторонні чи багатосторонні відносини, і ви там можете продискутувати, продебатувати, прийняти спільне рішення. Це круто, але ви маєте демонструвати лідерство. На мій погляд, Німеччині сьогодні треба демонструвати таке загальноєвропейське лідерство. Чому? Тому що Європа може якраз таки отримати історичний шанс суттєво наростити свою вагу, тобто вагу глобального колективного гравця. Цим треба користуватись. Південна Корея так само може цим скористуватись, достатньо чітко продебатувати зі своїми партнерами, але сказати: дивіться, в нас ризики, ми з Україною можемо ці ризики вирішити. Це питання комунікації. Ми завжди повертаємось з вами до питань комунікації.
Пане Михайло, дякую за розмову. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і підпишіться, якщо тут вперше.